Вітаю! Моє перше завдання із тижня бабака на курсі «Вільномов». Язиком не промовити, то й пальцем не розтикати. Нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. 33 кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'я погода розмокропогодилася. Зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол переколоколукувати, перевиколокулувати. Треба всі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річечка задюрчиш. Від топоту копит пиляка по полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. Голова у Сені, як козубець, а мозку ні крихти. З виду орел, по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, та все не так розказав. Розповів, що не 33 кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. І що Прокіп не варив окріп, а з'їв у Марфи усю сироватку з-під простокваші. В цей же час розчуленого конституціоналіста Костянтина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, коли вимудрував удосконалені пневмо-мішковитрушувачі. А все тому, що діло було ввечері, коли робити було нічого. Розчулена вавілонянка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу, а в селі веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонянка все ж розчулила нерозчуленого Вавілу, що виявляється дуже добре. Бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю. А ще говорив, що у гуски вуса шукай, не шукай, не знайдеш. Що луска у ляща та щуки, що у оси не вуса, а вусищі вусики. Що йшла Саша по шосе і смоктала сушку, а назустріч їй шофер. Що він там робив, той шофер? А, загубила, загубила, а назустріч їй шофер по шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився і став чорним, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла. Слова сказати не може. Тільки тіт-тіт, тут-тут, тат-тат, тит-тит. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що у всіх скоромовок не перескоромовиш, не перевискоромовиш. Та спробувати слід. І я спробувала.